Відео в YouTube про те, як молоді люди знайшли в лісопосадці лисенятко, який заплутався в сітці, і як бідолаху врятували, отримало понад мільйон переглядів. Дальше більше, ютуб-серіал про врятованого лисенятка, якого назвали на честь мультиплікаційного героя Вук, залучив понад вісімсот тисяч реєстрованих глядачів та день за днем розповідав про те, як лисенятко мили, годували, зробили щеплення і як нарешті побудували йому новенький євровольєр. Ефект присутності, який викликає таке відео, дозволяє глядачеві без будь-яких труднощів, пов'язаних з доглядом за твариною, отримувати свою порцію позитивних емоцій від віртуального спілкування з нею. Але є і ще один важливий аспект. Спостерігати за дикою лисицею краще в YouTube, попереджають ветеринари, тому що в реальному житті навіть маленьке лисеня, яке легенько куснуло за руку, може стати джерелом зараження сказом. Сьогодні багатьом вже, мабуть, здається, що коронавірус – єдине захворювання, яке може загрожувати життю людини. Але це не так. Відео про те, як люди голими руками чіпають дике лисеня, для лікаря-інфекціоніста схоже на те, якби хтось тримав у долонях павука каракурта, з радістю коментуючи, чи не взяти цього павучка Анансі додому. Сказ – вкрай небезпечне захворювання, при появі клінічних проявів невиліковне для людини і за п'ять-сім днів приводить до летального результату. Джерелом зараження цим вірусом є слина інфікованої тварини, частіше домашнього кота або собаки, яких покусали хворі дикі тварини – вовки, лисиці, єнотоподібні собаки. У лисиць інкубаційний період, коли тварина переносить у слині вірус, але не має клінічних ознак, найбільший – двадцять вісім днів. Тому саме лисиці найбільш небезпечні як потенційне джерело зараження сказом, розповідає Віктор Юрчик, голова відділення Всеукраїнського товариства мисливців та рибалок у Лиманському районі.
Речь идет, вы видите, здесь находятся рядом населенные пункты. Есть домашние животные, кошки, собаки. Лисица, зараженная бешенством, может укусить эту кошку, она понесет, понимаете, в населенный пункт. Там дети, даже взрослые. Первое, что она может укусить, ребенок подойти к домашнему животному, животное может покусать ребенка или взрослого человека, и будет бешенство. Это очень серьезная болезнь, она может принести фатальные последствия, смерти.
Це село Першотравневе. Поруч з населеним пунктом є порослі очеретом ставки, які то наводнюються, то пересихають. Це рай для пернатих, звичайно ж, там водяться і лисиці. Щільність присутності цих тварин для того, щоб мінімізувати ризики, пов'язані зі сказом, не повинна перевищувати п'ять тварин на два квадратні кілометри. Щоб убезпечити громадян від загрози зараження сказом, в Україні розроблено низку заходів з профілактики цього захворювання, розповідає Віктор Юрчик.
И на этой территории мы проводим периодически ветеринарный отстрел. Это требует э, Законодательство, ветмедицина требует для того, чтобы обследовать э, лисиц. Почему мы это делаем? Потому что красная лисица, которая обитает здесь, э, в наших регионах, она есть э, носителем бешенства. То, что она ворует курей, это одна история. А то, что она есть носитель бешенства, и ее надо отстреливать для обследования. В коре головного мозга она есть носителем этой болезни.
У санітарному відстрілі лисиць беруть участь мисливці-любителі, члени Всеукраїнського товариства мисливців та рибалок, а також єгері цього об'єднання. У полюванні, яке ми застали, людям допомагали собаки, російські гончаки Ноти й Карай та російська ряба Бушуй. Щоб санітарний відстріл лисиць був ефективним та безпечним для оточуючих, величезне поле очерету розкосили смугами. На кожному квадраті поставили мисливця, який стрілятиме тільки в бік скошеної смуги, якщо туди вискочить дикий звір. Лисицю в сторону мисливця женуть собаки. Вони носяться по очеретах, відчувши звіра, розповідає Сергій Деніс, єгер Всеукраїнського товариства мисливців і рибалок в Лиманському районі.
Лис очень хитрый. Э, Собак водит, крутит, нужно... э, Просто так это не бывает, нужно иметь навыки, нужно осторожно знать тропу. Ну, есть свои нюансы. Добыли две лисы очень трудовых, но добыли, собачки очень побитые. А вон, смотрите, вот прибежал. Смотрите, как побился. Вот, это труд собачку держать. Но мы стараемся для того, чтобы регулировать численность в животном мире и отстреливаем хищника. И в первую очередь, как вы видите, этот камыш возле деревни, не дай бог, лиса бешеная. Для того мы и камышек раскосили, чтобы как бы добыть лису, завести ветлечебницу.
По закінченню полювання тушки диких тварин привезли до ветеринарної лікарні Лиманського району, щоб обстежити на наявність вірусу, який призводить до захворювання на сказ. За районним відділенням Всеукраїнського товариства мисливців і рибалок Лиманщини закріплена дев'яносто одна тисяча гектарів мисливських угідь. Санітарний видобуток лисиць проводиться по всій території району, розповідає голова відділення Віктор Юрчик.
В прошлом году, я не помню населенный пункт, нам мы сдали, нам объявили, я помню, в Ново-, Новониколаевке или там за, за Коминтерновским в районе Петровки было выявлено. Нам объявили, что есть, и мы там, ну, были более плотный отстрел произвели. Э, ну, мы здесь имеем где-то сто пятьдесят гектар. Если тут десять лисиц, это уже много. Ну, это я так образно, там на тысячу гектар, там ноль целых пять десятых должно коэффициент составлять такой, чтобы не больше их было, этих лисиц.
Віктор Юрчик зазначив, що мова йде про скорочення чисельності лисиць, а не про повне їх знищення, тому що лисиця грає важливу роль у природі. Вона є головною у полюванні на гризунів, які своєю чергою так само є розповсюджувачами небезпечних для людини хвороб.
Охотничьему хозяйству, конечно, вредит. Это фазаны, куропатки, гнезда разорения, все. Так же самое, как вы говорите, они идут в домашние курятники, воруют курей, правильно?
Они наносят и сельскому хозяйству. Но тоже надо не забывать, что красная лисица в свое время в степи, везде, она была, это первый мышеед. Ну, грызунов она поедала грызунов, да, как бы она пользу несла, но вы должны знать, что первые носители брюшного тифа и той же чумы, и того же всего, это и есть грызуны.
За інформацією Віктора Юрчика, хвора на сказ лисиця втрачає обережність і не боїться підходити до людей та домашніх тварин. Така поведінка звіра має насторожити людину. Нещодавно у селі Визирка відбувся випадок, коли прив'язана собака загризла лисицю. Тушку звіра господарі винесли на несанкціоноване сміттєзвалище поза городами. Голова Лиманського районного відділення Всеукраїнського товариства мисливців і рибалок Віктор Юрчик однозначно радить у таких випадках відразу звертатися до ветеринарної служби.
Так делать нельзя, категорически нельзя. Выехали врачи, упаковали эту тушку и взяли на обследование. И если там объяв-, в этой лисы выявлен вирус бешенства, а если она пришла, значит, она не боялась, это первый признак бешенства. Все, эту собаку также само закрыли на карантин, на обследование.
За інформацією Віктора Юрчика, санітарний відстріл лисиць в районі села Визирка неможливий, бо від місця полювання до господарських будівель відстань повинна перевищувати двісті метрів, а там вона коротша. Більш того, винищення лисиць іншим способом не призведе до тривалого ефекту, тому що туди досить швидко переселиться сім'я лисиць з іншої ділянки. Господарям курників рекомендує більш ретельно огороджувати птицю та заводити собак, які можуть вільно переміщатися по господарській території.